Вітаю вас у новому відео. З вами я, Marina Voitik, ваш фотограф, наставник фотографії, коуч, ментор, вчитель, є багато слів. Але я та людина, яка дає вам знання по фотографії і не тільки по фотографії. Також у своєму каналі я стараюся мотивувати вас до дій і давати ті реальні поради, які допоможуть кожній творчій людині надихнутися, замотивуватися і зробити свої кроки до досягнення цілей. І сьогодні я хочу з вами поділитися темою і тими порадами, я їх навіть виписала, це буде 5 порад, як вести інстаграм-сторінку людині, творчій людині у 2024 році. І перше, з чого ми почнемо, от просто сісти і прийняти рішення, що ваш блог – це ваша повноцінна робота. Поки ви не приймете це рішення, що блог – це робота, він буде хаотичним. У вас будуть виходити пости, коли вам надумається, коли у вас є настрій, коли гарна погода за вікном. Ви будете робити сторіс, коли попало, і викладати туди, що попало, рандомно, несистемно і неефективно, що саме головне. Прийняти, що блог – це робота, в якому є свої правила, у якому є свої принципи, в якому є свої цілі, задачі, да, які ви будете перед собою ставити і йти. Ведення інстаграму потребує певного плану. І так як творча людина, яка працює сама на себе, вона сама собі і начальник. І це є поганим для тих людей, які не вміють себе організовувати. Тому що організуватися на роботу, що блог треба вести кожен день, системно, виділяти на це декілька годин хоча б, да, продумувати, що ти будеш виставляти, а не просто рандомно, коли ти вийшла там чи вийшов на каву, і ти запостив, що я на каві, а дівчата ще хоч трішечки можуть частіше це щось викласти. Якщо ми говоримо про творчу людину, фотографа, наприклад, хлопця, то вони взагалі, знаєте, викладуть колись якісь там репости, в основному викладають якісь свої пости, роботи, які вони роблять, і все. І це не є системно, і, як я сказала, це не є ефективно. Тому, перш за все, щоб це було продуктивно, потрібно прийняти, що блог – це робота, і визначитися, який у вас графік. Прямо прописати робота, Інстаграм, моя сторінка в Інстаграм, мій графік роботи. І ви пишете, в які дні і скільки годин ви працюєте над блогом. Ну, це дуже важливо, це дає вам системність, це дає вам дисципліну і це дає вам результати в проміжку часу, да, який ви пропрацюєте. Друга моя порада – це визначитися з тим, що я демонструю, хто я для своїх підписників. Це дуже важливо, хто вас дивиться, хто ви хочете, щоб вас дивився, якщо вас поки там мало, да, хто дивиться. Тобто, для кого і що ви хочете донести, як ви хочете себе Презентувати, да, представити ось в такому ключі. Ну, наприклад, от ви просто виставляєте бездумно кава і пишете там «ранкова кава», і на цьому сторітелінг закінчується. Да? І що дає ця ранкова кава? Звичайно, ви можете сказати, що я виставляю, що я хочу на своїй сторінці. Звичайно, але ж ми говоримо про якийсь бізнес, про якусь структуру, про якусь монетизацію. Ну, тобто я саме це маю на увазі під тим порадами, як вести блог. Да? Якщо ви ведете для душі, для себе і хочете виставляти квіточку там або першого нарциса, першого тюльпана, який зацвів, то, будь ласка, якщо ми говоримо про якусь реальну роботу монетизацію, то так це не працює. Має бути якась ціль. Тобто, якщо ви виставляєте просто ранкову каву, що це моя кава, це ні до чого не приводить. Наприклад, розкажіть якусь історію або що-небудь, чим ви можете бути корисним людям. Ну, наприклад, навіть якщо на прикладі кави можна розповісти, я колись розповідала одну історію в інстаграмі, можливо, хтось помнить, просто про каву. Я купувала каву зерна у Сільпо. І там же на місці можна було її помолоти. І є різні види помелу цієї кави. І я пробувала там крупний, мілкий, і супермілкий, і там варіант для еспресо є заварювання. Да? І нарешті там тоді я знайшла той варіант кави, який ідеально запарюється, коли ти просто кидаєш ложку кави і заливаєш кипятком вдома, без всяких кавомашин. І я поділилася цим в сторіз. І люди написали: клас, дуже актуально, бо ми також купляємо каву і кажемо просто змеліть. Вони кажуть, як? Ми такі, ну якось там мелко. Да? І тобто, і це вже викликало там 10-15 певних реакцій, це вже люди зацікавилися, люди підняли статистику моєї сторінки, да, ну, тим, що ми з ними поспілкувалися. І в цьому вже є якийсь певний сенс. А якби я просто виставила стаканчик з кавою, в цьому немає сенсу. І це не приведе ні до якої монетизації, ні до якої впізнаваності вас як особистості, вашої сторінки. Ну, я думаю, ви зрозуміли, не буду, бо про цей пункт можна дуже багато говорити, але ви маєте чітко розуміти, для чого ви це ведете, ким ви хочете представитися, як і що ви хочете там демонструвати у своєму блозі. Рухаємося далі. Третій пункт – це ваш контент має демонструвати не тільки вашу експертну діяльність. Тобто, якщо ми візьмемо в розрізі фотографів, це не тільки фотосесії клієнтів під підписом, знаєш, щасливі Маша і Влад, чи там фотографувала Софійку, да, наприклад. Це має бути якийсь, окрім експертного контенту, має бути обов'язково особистісний контент. Але який він може бути? Це той контент, який буде демонструвати ваші цінності в житті. Тобто ви маєте вибрати, виписати для того, щоб зрозуміти свої цінності. Для початку їх треба для себе самого, якщо немає розуміння, виписати, що я ціню, що для мене цінно. Да? Ну, наприклад, я ціню дружбу, наприклад, да? Або я ціню щирих людей, я ціню простих людей, або я ціню пунктуальних людей, які не спізнюються.
І ваші такі от цінності. І, наприклад, якщо ви ціните там пунктуальних людей, і ви маєте теж демонструвати свою цінність того, що ви пунктуальні. Ви кажете, я прийшла туди вчасно, я прийшла те. Ну, тобто, певні 2, 3, 5, скільки у вас є цінностей, ви маєте їх через особистісний контент демонструвати. Для чого це потрібно? Для того, щоб люди з такими ж самими цінностями, як у вас, вони у вас бачили рідну душу, що це той блогер, який мені відкликається. Ну, по якому принципу ми дивимося блогерів? Проаналізуйте тих, кого ви дивитеся. Ви з ним якимись гранями сходитеся. У вас на якійсь із предметів, з граней, із сфер життя у вас сходяться погляди. І саме тому ви за цим слідкуєте блогером, саме тому ви йому довіряєте, саме тому він вам подобається. Можливо, ви ціните впевненість в людях, да? Покажіть це, опишіть це. Тобто потрібно визначитися і в особистісному контенті. Тобто всі путають, що особистий контент – це просто особиста фотка, селфі, і це вже є особистий контент. Ну, він не відноситься, можливо, до категорії особистий, але він вас ніяк не презентує, не упаковує і не робить вас як вас брендом. Да? Він вас ніяк не позиціонує. Це просто ви. Ну, знову ж таки, повторюсь, якщо це якісь особистісні цілі, ви виставляєте свої, там, які хочете фотки. Якщо ви просуваєте себе як експерт, то треба не забувати, що ви маєте бути і експертом, і особистістю, бо люди купують у людей, особливо зараз, на це прям, ну, це прям працює на всі 100%. Четвертий пункт, який також допоможе вам у веденні вашої інстаграм-сторінки, це реально треба полюбити регулярність. Тому що все, що робиться регулярно, воно має прогрес. Все, що робиться на абумі, коли попало, воно, знаєте, може тільки статися якесь чудо. Ну, наприклад, ти загрузив там відео одне на YouTube, і воно случайно вистрелило там на мільйон переглядів. Таке може бути, але <laughs> ну, це, знаєте, раз в рік і палка стріляє, як кажуть. Тому система любить регулярність. Регулярно треба робити контент, регулярно постити, ну, тобто працювати регулярно. Ну, на будь-якій роботі, на яку би ви не пішли, туди потрібно ходити регулярно. Нема такої роботи, на яку би ви прийшли раз в тиждень, щось там посиділи, да, потім такі, я сьогодні не хочу, сьогодні що, у нас середа, ні, сьогодні не піду на роботу, може четвер піду, але рано встаю, йде дощ, щось в мене настрою немає, сьогодні теж не піду, може завтра. А з блогом ми так і поступаємо, ми хочемо там якихось результатів. Але ну, більшість робіт, та, от якщо сприймати як роботу, вони мають регулярність, людина ходить туди, наприклад, кожен день з 8 до 6, да, ну, до прикладу. І тоді вона там має там зарплату якусь свою, да, тобто вона має свій результат. Так само і з блогом. Ви маєте робити щось регулярно, щоб потім мати якийсь результат. Все, що не є системно, все, що є хаотично, воно не має ніякої передбачуваності, там не можна нічого прогнозувати, там не можна нічого Ну, це як пальцем в небо. Отак, воно мало працює. І п'ята моя порада щодо розвитку вашої соціальної мережі – це інвестуйте в себе. Ну, в знання це само собою, да, потрібно там розвиватися, дивитися по цій темі, моніторити, які є тренди, знімати reels, да, для того, щоб їх знімати, потрібно повчитися десь це робити. Але інвестуйте також і в візуал свій. Тобто ходіть на якісь розбори профіля, ходіть, можете до мене прийти, чого я буду скромнічати, я також роблю розбори профіля і роблю це дуже ефективно. Тому розбір профіля, робіть собі якісь фотосесії професійні, особливо якщо ви фотограф. Да? Ну, в принципі, творчі люди, але я просто це кажу до того, що творчі люди, вони підуть кудись, можливо, на фотосесію, а фотографи, вони ж такі, типу, я ну, до кого то я піду, а сам собі не зробить ніякі фотки, відповідно, їхніх робіт немає, немає якогось візуалу. Да? Вкладайтеся в зйомки, в принципі, якщо це експертний контент, ви фотограф, вкладаєтеся в зйомки творчі, креативні, красиві, вчіться, якісь майстер-класи, воркшопи, знайомства, відмітки в блогах, да? Тобто інвестування, воно також має на увазі і вкладання в рекламу, щоб з'явитися на сторінці якогось блогера, щоб отримати якусь відмітку, щоб якось це все діло, скажімо так, рекламувати. І в це також потрібно інвестувати. Тому інвестування – це також невід'ємна частина ведення вашого блогу, його просування і впізнаваності. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що підтримуєте україномовний контент. Ми будемо його разом з вами масштабувати, виводити на нові висоти, скажімо так, щоб він розвивався. Я бажаю вам, щоб ваше ведення вашої сторінки в Інстаграмі приносило вам задоволення і кошти, щоб воно було системним, обдуманим, мало якусь структуру, да, і я бажаю вам йти саме в цьому напрямку. І тоді ви будете не тільки заходити туди, знаєте, і отримати поганий настрій, тому що здається, що всі в Інстаграмі такі успішні, всі щось роблять, один ти виставляєш каву. Чого я саме за цю каву? Тому що реально в кожного третього подивишся, єдина сторіс на 5 днів, і це буде чашечка кави або якась квіточка, яка нова зацвіла, або зараз це бум, квітучі дерева. Та у кожного в садку зацвіло це дерево або десь вдоль вулиці. Але не треба тільки це виставляти. Продумайте, як ви це можете показати так. Не є чимось поганим стаканчик з кавою чи квітуче дерево, але є спосіб подачі цього. Тому от саме я про це, щоб ви змінили свій погляд на те, як ви це показуєте, і щоб ви це демонстрували з врахуванням тих порад, які я сьогодні вам дала. Все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.